У таборі для дітей міні-бос святкують закриття шести змін. <му> Веселими змаганнями та конкурсами діти відзначають завершення літа у таборі. <му> Кожна з шести змін навчала чомусь особливому. Та була присвячена певній тематиці, і це наша найголовніша задача, щоб кожна зміна була не придільно від для того, щоб діти спробували себе в різних сферах діяльності з різними інтересами. Таким образом, вони більше відкриваються, Вони більше знаходять в себе талантів, в себе інтереси, вони включаються, вони вистраюють свою мотивацію, вони хочуть чогось робити». Які нові таланти в собі відкрили діти? Що вразило найбільше? З якими навичками та знаннями вони повернуться до школи восени? На третьей смене это было по темам, потому что это школа дипломатии, и каждый день у нас был день какой-то страны. Много всего интересного и подвижных игр больше всего я открыла к этому Таланд. Ко мне тут относились с любовью, и то есть было очень весело. На одной из измин дети потрапили у чарівний світ науки. Наукова експедиція стала фаворитом багацох. А хімія та фізика тепер улюблені предмети у школі. Мне понравилось маловарение, я, наверное, хочу продолжать делать діляти Очень жалко, що все закончилось. Хотелось бы, чтобы это продлилось Що очень надолго. школа виживання проект, який створили самі діти. Вони представляли його на чемпіонаті світу з підприємництва серед школярів сейдж. А тренування та підготовка проходили у таборі міні-бос навчитись виживати. Цього року це була найпопулярніша зміна у таборі. Я була на зміні, смені, назвала школа виживання. Вона допомагала подросткам виживати в місті, допомагала находить спільний язык, не закрива замикатися в різних ситуаціях. Мені було очень познавательна ця зміна, було очень класно. Кожна зміна відкриває новеньке щось. Я навчилась рисуванню, спорту, англійському, навчилася шити. Кукло разнешить іграшки. Прикладне мистецтво та живопис. Арт табір допоміг дітям розкрити їх творчі таланти та здібності та знайти багато нових друзів, однодумців, малювання на задані та вільні теми, плетіння бісером, шиття ляльок. І це далеко не усе, чому навчились діти. Я навчилась рисувати дуже добре, ми плавали. веселились. И сейчас мой самый любимый день с лагере. В лагере я первый раз попробовала рисовать на, холст, на холсте. Получилась очень красивая яркая картинка. Училась плести фінішки. Що ми учились грати в регбі. Ми выигрывали різні призи. Я виграла денежное дерево з настоящими монетками. Дипломами та відзнаками дітей нагороджували по завершенню кожної зміни. А ось визначити найкращих у спорті виявилось складно. Кожна дитина показала відмінні результати. Я навчилася грати в фенербол, регбі, і ми біжали на пробіжки очень довго. Мені очень понравилось. Піонербол став улюбленою спортивною грою для багатьох. Надо кидати мяч. Ось вот одна команда кинула, а друга команда, наприклад, не словила какую-то Можна грати до определеного счета. Мені очень э, запомнились э, спортивні ігри, було дуже весело, класно. Очень понравился винчерфинг і э, міні шеф. Ми готовили вишневі і яблучні штрудили, сосиски в тесті. Міні-шефи готували кулінарні страви. весело, креативно та смачно. Ці уроки діти згадують із теплотою. Любая навчальна дисципліна у нас трохи адаптивна в ігрову форму. Так щоб був был подход кожному ребенку, щоб дитина не чувствовал ту нагрузку, яку он учился в навчальному году в течение года в школах. Але при этом не забывал все, що он вчить в прошлом году. щоб летом ми это підкріпляємо і подготавливаем до будущему году. Літо, хоч і маленьке, але таке насичене життя. А вже у вересні бізнес школи міні-бос та бік бос відкривають свої двері для всіх, хто прагне розвиватись та навчатись. Ці діти, діти в большинствеством, конечно, же, вони йдуть потом в бізнес школу. Міні бос, в бізнес школу, бік бос, ані йдуть научної школу. Тобто вони йдуть потом займатися уже з сентября. На постоянной основі там будет все по-другому. А сейчас задача літніх школ була именно оздоровиться, развиться і розкрити таланти в віселої атмосфері. Закриття змін у літньому таборі мінібос завершились яскравим фаєр-шоу і феєрверком.